Капосна школа поганців, день 13. Любі мої мамцю й татко. Я був страшенно здивований, вперше ступивши сюди. Школа поганців виявилась порожнісінькою. Не беру до уваги дядька, пилюки та павутиння по всіх кутках. У класній кімнаті не було жодного учня. Я запитав у дядька, а де ж усі учні? А він каже, порозбігались, пороз'їжджались. Я такий страшенно страшнющий, що вони всі дружно дали драпака. А тепер дай мені ще пиріжків. Мерщій, мерщій. Що я міг діяти? Дав йому одного пиріжка, а він його одразу ковть та й знову ще пиріжків, ще, мерщій. Тоді я й кажу йому, ось вам іще пиріжок, але скажіть мені, чи ви будете моїм учителем? Замість відповіді почулося ковть, і дядько знову завів своєї. Ще, ще, хочу ще, ще, мишачих пиріжків, інакше я тебе з'їм. Я спробував напоумити його, але ж, дядечку. А він як гаркне. Але що? І ну лютувати та скаженіти, шаленіти та навесніти. Я вже подумав, що тут мені гаплик. Та, зібравши усю свою хоробрість, вигукнув. У лісі заховано ще багато пиріжків. Я віддам вам усі, але спершу наука, а потім пиріжки. І уявіть собі, дядько враз став лагідний, хоч до рани прикладай. О, мій любий, чудовий, мій щедрий небожатку, будь ласка, дозволь мені навчати тебе усій сіроманській погані. Дядько сказав, що уроки наші почнуться завтра, але цієї ночі я спатиму в учнівській спальні. Ваш гордий та пишний малий. Вам подобається мій новий шикарний письмовий папір?